Вітаю! Мене звати Ірина, я сімейна лікарка і мисливець за діабетом. Це наше перше заняття в рамках онлайн-курсу від україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я», який має назву «Полювання на діабет». Воно присвячене дуже важливій темі – вчасній діагностиці цукрового діабету другого типу. Ми з вами знаємо, що одне із завдань сімейного лікаря – це виявлення пацієнтів із факторами ризику та вчасна діагностика цукрового діабету другого типу. Тож давайте пригадаємо, як це зробити якомога краще. Це пацієнтка Ірина, їй 41 рік, звернулася з надокучливим кашлем після звичайного ГРВІ. Потім згадала, що вже 1,5 місяці болять ноги і що останнім часом переживає стрес. Ну, нічого особливого, тобто специфічного. В анамнезі ожиріння і синдром полікістозних яєчників. Чи призначаєте ви пацієнтам із зайвою вагою та ожирінням перевірку рівня глюкози в крові? А пацієнтам із синдромом полікістозних яєчників? Тому що цукор в крові Ірини 12,3 ммоль на літр. Тому що синдром полікістозних яєчників – це один із факторів ризику розвитку цукрового діабету другого типу. Про нього мало знають, але він становить реальну загрозу, якщо ми говоримо про ризик виникнення цього захворювання, тож нехтувати ним не можна. Чи потрібно цій пацієнтці проводити тест на толерантність до вуглеводів? Потрібно, якщо глікемія наче більше 5,6 і менше 7 ммоль на літр. Це потрібно для уточнення діагнозу, щоб диференціювати порушення вуглеводного обміну. В цьому випадку ні, бо показник більше 11,1. Давайте зосередимо нашу увагу на факторах ризику виникнення цукрового діабету другого типу. Усі вони важливі і жодним з них не можна нехтувати. Вік більше 45 років, надлишкова вага тіла та ожиріння, індекс маси тіла 25, спадковість, адинамія, порушення глікемії надще або толерантності до вуглеводів, гестаційний діабет або народження крупного плоду понад 4 кг, артеріальна гіпертензія, дисліпідемія, синдром полікістозних яєчників, наявність серцево-судинних захворювань. Окрім того, у своїй практиці ви можете і повинні оцінювати ризик розвитку цукрового діабету другого типу у своїх пацієнтів разом із ними. Ось простий і зручний інструмент для цього – онлайн-тест на виявлення індивідуального ризику виникнення цукрового діабету другого типу. Цей тест є формою оцінки ризиків цукрового діабету другого типу, що є частиною уніфікованого клінічного протоколу первинної та вторинної спеціалізованої медичної допомоги «Цукровий діабет другого типу».
Цей протокол затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я, а отже, він повинен бути використаний сімейним лікарем у медичній практиці. Допомогти пацієнту його пройти може і медична сестра, і фельдшер. Ось граничні показники, які потребують уваги. Тобто, якщо у вашого пацієнта глікемія, що називається на грані, відтепер він потребуватиме вашої постійної уваги, зокрема, регулярної перевірки рівня цукру у крові та реальних кроків для зміни способу життя, а саме перегляду харчування, збільшення фізичної активності, відмови від шкідливих звичок. І в цьому саме ви можете йому допомогти. А за таких показників ми вже виставляємо однозначний діагноз цукровий діабет другого типу. Пам'ятайте, під час таких катастрофічних подій, як війна, люди переживають сильні і тривалі стреси. Вони можуть стати каталізатором розвитку різних захворювань і особливо цукрового діабету. Роль стресів у цьому є науково доведеною. Отже, наша мета – постійно бути насторожі і звертати особливу увагу на наявність у пацієнтів перерахованих вище факторів ризику, а також порушення різних типів вуглеводного обміну. Окрім цього, визначати індивідуальний ризик виникнення цукрового діабету у пацієнтів за допомогою онлайн-тесту. Ну і, звісно, вміти правильно інтерпретувати показники глікемії, адже наша ціль – виявити цукровий діабет другого типу якомога раніше. Згодні? Тоді до справи, до контрольних запитань та до наступного відео про те, як правильно призначити лікування цукрового діабету другого типу та контролювати його ефективність.